Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чи буде підвищення податків в Україні, як оподатковуються кошти, отримані за програмою «Національний кешбек», наскільки з вересня підвищився акциз на пальне, як працюватиме бізнес без дозволів і ліцензій, і коли складати нові форми податкових накладних і розрахунків коригування і декларації з П Д В. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. третього вересня Верховна Рада України підтримала внесення змін до Держбюджету дві тисячі двадцять четвертого з метою збільшення видатків сектору безпеки та оборони на чотириста дев'яносто п'ять цілих три десятих мільярди гривень. Але законопроект про внесення змін до Податкового кодексу, який є системно пов'язаним зі змінами до Держбюджету, відправили на повторне перше читання. Нагадую, що цей законопроект передбачав зміни до Податкового кодексу, зокрема підвищення ставки військового збору для доходів фізичних осіб з півтора відсотки до п'яти відсотків, для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку десять відсотків у розрахунку з однієї мінімальної заробітної плати на місяць, для ФОП першої, другої та четвертої груп та один відсоток від доходу для платників єдиного податку третьої групи. Запровадження щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податку, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним за кожну А З С, а також для місць роздрібної торгівлі пальним, за адресою яких здійснюється роздрібна торгівля алкогольними напоями або тютюновими виробами. Установлення двадцяти п'яти відсотків ставки податку на прибуток для фінансових установ з дві тисячі двадцять п'ятого року і зміна податкового періоду подання звітності з П Д Ф О з квартального на місячний. Це необхідно для моніторингу сум заробітних плат для запровадження механізму економічного бронювання, який наразі напрацьовують Мінекономіки спільно з Мінцифри. Очікуємо, що найближчими днями Верховна Рада знову буде розглядати зміни до Податкового кодексу під час повторного першого читання. А поки що на безкоштовному онлайн-форумі десятого вересня будемо розглядати питання і проблеми у бронюванні, звільнення працівників, заповнення зарплатної звітності за третій квартал і перспективи подання щомісячної. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Програма «Національний кешбек» запрацювала з другого вересня. Це дозволить українцям отримувати до трьох тисяч гривень компенсації щомісяця за купівлю товарів українського виробництва, десять відсотків вартості придбаних ними українських товарів. Але витрачати отриманий кешбек можна буде тільки на оплату послуг згідно визначеним переліком, військовий О В Д П, донати та гуманітарну допомогу. Зверніть увагу, що зняття готівки забороняється. Використати кошти кешбеку, які будуть нараховані у дві тисячі двадцять четвертому році, можна буде до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Своєю чергою уряд пропонує звільнити від оподаткування П Д Ф О суми коштів, отриманих покупцями за програмою кешбек. Пропонується прийняти за основу урядовий проект закону про внесення змін до підрозділу один розділу двадцять «Перехідні положення Податкового кодексу» щодо оподаткування державної грошової допомоги кешбеку. Цим законопроектом передбачають, що кошти, отримані в рамках програми «Національний кешбек», не включатимуть до оподаткованого доходу фізичних осіб. Але поки що Верховна Рада не прийняла цей законопроект і ці кошти оподатковуватимуть. З точки зору Податкового кодексу, кешбек – це дохід, отже, з нього стягують податок з доходів фізичних осіб вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотки. Як виробнику подати заявку на участь у програмі «Національний кешбек» через портал Дія та як громадянам отримати кешбек три тисячі гривень за купівлю українських товарів, дізнаєтесь від Ольги Хільчук у випусках рубрики «Електронний облік» за посиланням під відео. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до закону України номер тридцять п'ять п'ятдесят три, товари з нікотином для вживання заборонено ввозити, транспортувати, зберігати та реалізовувати на території України без наявності акцизної марки. Йдеться про продукцію, інші нікотиновмісні продукти для орального застосування, які включено до переліку підакцизних товарів. Це продукти, що містять тютюн, відновлений тютюн, нікотин, замінники тютюну або нікотину, призначені для вдихання без горіння, інші нікотиновмісні продукти, призначені для забезпечення надходження нікотину в тіло людини. До першого жовтня дозволяється продавати, транспортувати та зберігати залишки нікотиновмісних виробів, що були вироблені або ввезені в Україну до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року та не мають акцизних марок. Як бачимо, розпочато етап боротьби з тютюнозалежністю і за збільшення надходжень до бюджету. Але сигарети з добавками з вітрин познімали далеко не скрізь, а рідини для вейпів продають не готові, а у вигляді наборів для самозамісу. Отже, без належного контролю норми закону поки що погано працюють. А якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності або визначення показників для бронювання, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ставка акцизу для пального зросла на бензин двісті сорок дві цілих шість десятих євро за тисячу літрів, на дизельне паливо сто сімдесят сім цілих шість десятих євро за тисячу літрів, на скраплений газ, пропан або суміш пропану з бутаном сто сорок вісім євро за тисячу літрів. Нагадаємо, що це сталося у зв'язку з набранням чинності законом України тридцять вісім сімдесят вісім щодо застосування нових ставок акцизного податку на бензин, газойлі, дизельне паливо, скраплений газ та паливо моторне альтернативне. В законі передбачається поступове підвищення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, встановленого в Європейському Союзі. Наступний етап підвищення акцизів на пальне запланований на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про податкові зміни вересня, зокрема, як і на що впливає підвищення акцизного податку, про зміну форми податкових накладних і декларацій з П Д В, а також про варіанти оподаткування зарплати, додаткового блага, військового збору, П Д Ф О та натурального коефіцієнту будемо говорити на онлайн-інтенсиві одинадцятого вересня. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. другого вересня набув чинності закон України номер тридцять вісім шістдесят дев'ять про внесення змін щодо спрощення умов провадження господарської діяльності в період воєнного надзвичайного стану в Україні, яким запроваджується декларативний принцип отримання дозволів та ліцензій. Згідно з законом, під час дії воєнного стану здійснення господарської діяльності або видів господарської діяльності може набуватися суб'єктом господарювання на підставі подання на безоплатній основі до відповідних дозвільних органів декларації про провадження господарської діяльності без отримання документів дозвільного характеру. Декларація, подана таким чином, прирівнюється до статусу дозволу, ліцензії чи інших результатів надання публічних електронних публічних послуг. При цьому вона може бути подана в будь-якому місті країни, незалежно від того, де розташоване підприємство чи мешкає підприємець. Дозвільний орган веде перелік поданих декларацій про провадження господарської діяльності та розміщує його на своєму офіційному веб-сайті. Декларація дійсна на період дії воєнного стану та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, але не менше трьох місяців з дня його припинення чи скасування. При цьому дозвільні документи, строк дії яких закінчується у період дії воєнного стану, продовжуються на період дії воєнного стану та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, але не менше трьох місяців з дня його припинення чи скасування. У період дії воєнного стану зупиняється перебіг визначених законом строків звернення для переоформлення документів дозвільного характеру, внесення змін до інформації, зазначеної в деклараціях про провадження господарської діяльності.
Планові перевірки з питань видачі дозвільних документів на час дії воєнного стану також припиняються. Порядок подання декларацій та перелік видів діяльності, на яких дія закону не розповсюджується, визначає уряд. До такого переліку обов'язково входить діяльність, якщо вона може призвести до спричинення загрози національним інтересам, негативного впливу на функціонування об'єктів критичної інфраструктури, порушення нормальних умов життєдіяльності населення, негативного впливу на екологічну безпеку. Мінфін наказом чотириста затвердив нові редакції форми податкових накладних, розрахунків коригування та декларацій з П Д В з додатками та оновив форму уточнюючого розрахунку до декларацій з П Д В. Зміни внесено через нові правила експорту агропродукції, але використовувати нові форми податкових накладних і декларацій треба буде всім. Змінами передбачено доповнити форму податкової накладної новими реквізитами, а саме щодо зазначення інформації про договір-контракт та реквізитів митної декларації за такою операцією, проставлення ознаки власна сільськогосподарська продукція у разі складання податкової накладної за операцію з постачання на митній території України або вивезення за межі митної території України окремих видів товарів, які є власною сільхозпродукцією. Крім того, у верхній лівій частині податкової накладної на експорт у відповідному рядку графи «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України» зазначаються дата та номер договору контракту, відповідно до якого здійснюється операція з вивезення за межі митної території України товарів та у разі здійснення таких операцій на підставі форвардного контракту у спеціальному полі робиться позначка Ікс. В окремому рядку зазначається дата та номер відповідної митної декларації. Це потрібно буде робити всім платникам-експортерам. Декларацію П Д В та уточнюючий розрахунок буде доповнено новими рядками, в яких підлягатимуть відображенню операцій з вивезення за межі митної території України у митному режимі експорту окремих видів товарів та інформація про коригування показників за такими операціями. Додатків до декларації тепер буде шість. Наказ набере чинності з першого числа місяця, що настає за місяцем його офіційного опублікування, тож якщо його буде опубліковано у вересні, то нові форми податкових накладних та розрахунків коригування доведеться застосовувати з першого жовтня, а звітувати з П Д В за новою формою за правилами пункту сорок шість один Податкового кодексу потрібно буде за листопад двадцять четвертого року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.